Давайте зробимо пасхальну листівку. Нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці, пензлики, простий олівчик, старанність і гарний настрій. Вирізаємо із кольорового паперу силуети яєць, великих, маленьких, різнокольорових. Приклеїмо їх на листівочку, гарно притискаємо. Ось так. Прикрашаємо візерунками наші писанки, крашенки, крапанки. Прикрашаємо лініями, мазочками. Візерунки обирайте і придумуйте самостійно. Фантазуйте, пробуйте. Намалюємо гілочки верби з пухнастими бруньками, котиками. Наша композиція готова. Дякуємо за увагу!